Тема «Кожна краплина води приховує цілий всесвіт». Підготував Гречко Віктор, Херсонська гімназія номер чотирнадцять, сьомий клас. Чому вода унікальна? Вода – основа життя на Землі, підтримує існування мільйонів організмів. Водойми – джерело краси та біорізноманіття. Завдання людства – зберегти цю цінність. Досліджуйте, як вода впливає на життя від мікроскопічних організмів до цілих екосистем. Вода займає понад сімдесят відсотків поверхні Землі та є життєво важливим ресурсом. Кожна крапля є частиною глобального кругообігу та підтримує життя мільярдів видів. Вода регулює клімат. Цикл води включає випаровування, опади, повернення у водойми. Риби земноводні залежні від водних екосистем. Співвідношення солоної і прісної води. Життя у краплині води. Мікроорганізми створюють екосистеми, корали утворюють підводні ліси, водяні рослини виробляють кисень для світу. Мікроорганізми, такі як фітопланктон, зоопланктон, бактерії, відіграють ключову роль у харчових ланцюгах та очищенні води. Фітопланктон – частина планктону, яка може здійснювати процес фотосинтезу. Зоопланктон – водні тварини, які не можуть протистояти течіям і пасивно переносяться разом з водними масами. Унікальні мешканці водойм: корал – основа рифів, домівка для сотень видів, дельфіни – розумні ссавці, медузи – одні з найдавніших мешканців океанів, риба-клоун взаємодіє з анемонами для захисту. Взаємодія мешканців водойм з природою. Риби очищують корали, птахи використовують водойми для полювання, водні тварини сприяють циркуляції поживних речовин. Роль водойм у підтримці балансу. Підтримують кліматичний баланс, регулюють рівень вуглекислого газу, служать домівкою для тисяч видів флори та фауни. Загрози для мешканців водойм: забруднення пластик, хімікати, стоки, надмірний вилов риби, зміна клімату зменшує середовище для життя. Як люди впливають на водойми? Промислові викиди забруднюють воду, використання добрив викликає цвітіння води, будівництво гребель змінює екосистеми річок. Як захистити мешканців водойм? Скоротити використання пластику, встановити системи очищення води, створювати заповідники для захисту екосистем, зменшити викиди вуглекислого газу.
Як зберегти водний всесвіт? Очищати водойми, зменшувати споживання пластику, економити воду, брати участь у волонтерських акціях. Успішні приклади захисту водойм: заповідники для коралів, програми відновлення чисельності китів, очищення океанів від пластику. Що може зробити кожен із нас? Зменшити використання води вдома, правильно утилізувати відходи, брати участь у прибираннях берегів, підтримувати природоохоронні проекти. Діти та збереження природи, освітні програми про захист води, екозаходи у школах, виховання любові до природи через практику. Спільна відповідальність: люди, природа та технології мають працювати разом. Роль кожного у великій справі збереження води. Збереження води – інвестиція у майбутнє. Люди щоденно вживають і використовують воду. Економне використання води – це турбота про всіх людей, які живуть поряд із нами і житимуть після нас. Економте воду, приймати душ замість ванни, користуватись склянкою при чищенні зубів, мити посуд у раковині, закривши отвір пробкою, прати білизну при повному завантаженні машини, поставити лічильники води. Краплина фантазії. Уявіть майбутнє, де вода очищується за допомогою роботів, існують підводні міста, а океани наповнені життям завдяки технологіям. Висновок: водойми – основа життя. Кожна крапля води має значення. Захистити її – наш обов'язок перед майбутнім поколінням. Давайте разом дбати про наш спільний дім. Заклик до дії. Збережемо воду, збережемо життя. Разом ми здатні змінити майбутнє. Дякую за увагу.